Слава Богу. Якщо хтось з вас бачив, як художник малює картину, то, напевно, бачили, що спочатку це просто якісь штрихи, незрозумілі фігури, лінії. Я пам'ятаю, як одного часу в моєму житті довший час була певна боротьба, і часто дуже хотілося просто здатись і не боротися. Найчастіше було соромно перед самим собою, що ти вже стільки разів спотикався і знову на тому самому спотикаєшся. І так само, коли ми Божу справу якусь робимо, і приходить час, нам здається, пора вже зупинитися, нема сили далі йти, робити щось. І одного разу Бог проговорив в моє серце, що повну картину, красу повної картини побачить лише той, хто до кінця спостерігає за процесом. І нагороду отримує тільки той, хто до кінця добіжить. Ісус, Він міг зупинитися. Була певна користь від Його служіння, від Його місії, були зцілені хворі, воскреслі, померлі. Але Він знав, для чого Він прийшов на землю. Він знав, чому Він на землі ходить і яка його основна місія. Зупинитись на півдорозі, опускатись, а не здійматись, передумати на порозі, не почавши змагання, здатись. Співав пісню, та ось все тихо, хоч акорд не звучав ще останній. Недописана ще картина вже руками у тихім чеканні. Хтось робив, але зупинився, бо здались за високими сходи. Результату не дочекався, не дають за це нагороди. Але що, якщо справді втомився, якщо сили нема ні краплі? Що, коли вже сто раз молився, а сто перший, як сценарій в спектаклі? Адже знаю, буде поразка, то навіщо ж тоді боротись? Може здатись? Можеш, будь ласка. Та, ж, та чи задля цього живеш ти? Є служіння, справа від Бога. Знаю точно, його це воля. Чи довершу діло Господнє, чи спинюся на півдороги? А як Ісус? А Він смирив себе і був слухняний аж до смерті, смерті хресної. Тому і Бог його підвищив, свого Сина, щоб перед іменем Його, перед Воскреслим, схилилась кожна на землі людина.
Покоритись треба смиріння. Це є наш добровільний вибір, коли далі іти не сила, ти продовжуєш далі коритись. Шлях смиріння й покори батьку був важким, та Ісус не здався. Хоч мав владу і не коритись, Божий Син до кінця змагався. Міг спинитись після пустині і каміння зробити хлібом. Міг не жити в земній долині, хіба мусив лишати небо? Міг у яслях не народитись і не йти до юдейських селищ. Міг вночі Отцю не молитись, не терпіти людських посміховищ. Із Закхеєм він міг не їсти, щоб минути людські обмови, Никодиму не відповісти, хліб не дати після промови. Але він був слухняний до смерті, не спинився на півдороги, знав служіння своє конкретно, знав, чому на землі він ходить. Шлях покори не завжди легкий. Щоб пройти його, треба сила. Бо по-іншому перший камінь нам обріже повністю крила. Покоритись, почути Бога, піти далі з зони комфорту, не бажати ворогу злого і служити іншим з любов'ю. Може, я вже спинилась, Боже, може, вже не смиряюсь, як треба, може, в серці нема покори і тому від Тебе далеко. О, Ісус, Ти єдиний приклад. В Гефсиманії Ти не здався, хоч Ти знав, що тебе чекає до кінця, Ти упокорявся. Є бажання у серці щире не спинитись на півдороги та почути в кінці: дитино, війди в славу мою сьогодні. Амінь.